Всім доброго дня, з вами Богдан. Хочу для вас показати свіжу пропозицію з Європи. Skoda Superb дві тисячі вісімнадцятого року виробництва, дві тисячі дев'ятнадцятий рік модельний, двигун один і шість дизель, вісімдесят вісім кіловат, автоматична коробка передач D S G D Q двісті, пробіг сто вісімдесят дві тисячі кілометрів, оригінальний, підтверджений. Автівка дуже в гарному стані, технічно, косметично. Автомобіль без єдиного підфарбування, на дуже хорошій комплектації. Зараз вам більш детально покажу. Повністю Full лед оптика, омивачі фар, передні, задні партроніки, партроніки триста шістдесят, автопарковка, протитуманні фари. Передня частина в гарному стані, не висічена. У нас гума Michelin Cross Climate два двадцять другого року, майже нові тормозні диски та колодки. В такому гарному стані легкосплавні диски, сімнадцятий розмір. Складання дзеркал, підігрів дзеркал, також є датчики мертвих зон, безключовий доступ, безключовий запуск. Акустика преміальна, Кентон, електрика, шкіра. У нас повністю шкіряний салон, регулювання сидінь, пам'ять сидінь, підігрів сидінь, максимальна мультимедія, яка управляється жестами, двохзонний клімат-контроль, підігрів сидінь, підігрів лобового скла, електрична кришка багажника, панорамний дах, також парасолька присутня. У нас ззаду дуже багато місця. Салон в ідеальному стані. Шкіра, тканина. Тут все в ідеальному стані. Повністю хром-пакет. Також у нас задні лед фари. Камера заднього виду присутня. Шторочка. Тут повністю нова запаска та весь набір.
Тут у нас так само, все гарно. Машина дійсно в збереженому стані. Подивіться, ніяких царапин немає, нічого. Тут дуже гарна машина. Тут у нас так само пам'ять сидінь, електро. Два ключі машина має. Дуже, дуже така потужна комплектація. У нас автоматичне ближнє дальнє, вирізання авто в смузі та зустрічних авто. Також є асистент екстреного гальмування та все інше. Так, зараз я вам покажу, що у нас по фарбі. Дах оригінал. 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 Як бачите, тут все в оригіналі. <clears throat> Весь автомобіль в заводській фарбі. Дуже гарний технічний та косметичний стан автомобіля. Зараз ще підключу комп'ютерну діагностику, покажу вам пробіг, стан двигуна та все інше. Так, і в нас етап комп'ютерної діагностики. Дивіться, в якому стані кермо. Кермо в ідеальному стані. Навігація працює, кліма працює, коробка передач працює гарно, без зауважень, акустика Кентон, камера. Ну, реально, машина в дуже хорошій комплектації.
Ось. Так, по діагностиці ніяких помилок немає. Так, і в нас пробіг в коробці передач сто вісімдесят дві тисячі кілометрів. Так само, як і на приборній панелі. Так, і в нас параметри по двигуну. Турбіна дує відмінно. Всі чотири форсуночки в ідеальному стані. Маса сажі тринадцять грам. Є тридцять два кілометри тому була регенерація. По двигуну зауважень немає. Так, отже, по Супербу я вам все показав, всі параметри, все показав. Ціна та контакти будуть в описі. Автомобіль знаходиться в місті Рівне, можливі будь-які ваші перевірки і так далі. Всім гарного дня, ставте лайки, підписуйтесь на канал.